І борщ, та не простий, а з кропивою, за корона страва моєї сім'ї кожної весни. Ні в якому разі я нікого не вчу і не нав'язую свої смакові вподобання, просто показую те, що люблю, те, що мені подобається, а далі вибір за вами готувати чи ні. Я живу біля річки і знаю місциню, де біля води вишпукується раненько молоденька кропивка. За нею я поїхала цілеспрямовано. Заодно послухала пташок, подивилася, що в річці піднялася вода, і нарвала свій зенітний кропивняний букет. А це пшінка. З неї також раніше варили борщ, але треба вживати листочки до цвітіння. Я щаслива поспішаю на кухню готувати свій борщик. У воду м'ясо, закипіво знімаю піно, додаю нарізану картоплю, м'ясо маленькими шматочками, тож його довго не варю. Пасируються овочі, варяться, яйця, чайник закипає, обдаю крутим укропом кропиву. Хай вона ошпариться, тоді втратить свою колючість. Тим часом до бульйону з картоплею додаю пасировку, сіль і перець за смаком. Готується цей борщ доволі швидко. Тепер треба додати холодну воду і гарно промити кропиву. Ви тільки не ну, погляньте, який колір став у води. Перемиваю все вже голими руками і віджимаю зайву рідину. Нарізаю. Колись тато казав, Поглянь як гарно свині ростуть на кропиві. Вона корисна. І дійсно я про неї дізналася дуже багато цікавого. Це цілюща рослина. У каструлю кропиву, заморожений щавель, він у мене разом з Петрушкою. Ще додаю кріп і стрілки часнику. Я люблю часниковий смак у борщі, два варених яйця, лавровий листочок. Закипіло, хвилинка і все готово. Цей вісняний запашний борщ завжди підіймає мені настрій і дає розуміння слава Богу, перезимували, і все буде добре, бо погано не може тривати вічно. Всім смачного!